Уявіть собі, пара прийшла на концерт «Те саме шоу». Сідай, сідай.
Що ти сідаєш? То точно наші?
Та то наші сідай, та сідай точно наші.
Точно наші. Я зараз сяду.
Що ти?
Я зараз, я зараз сяду, ти ляжеш, ти.
Що ти? Що ти?
Я, я доплюну.
Та відстань від тої жінки.
Я до... Біситься.
Чого вона біситься?
Бо я в перший ряд.
Слухай, сядь же.
Зараз, я вже сів, дивись.
Тихо.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Чого ти ржеш?
Ти
Чого ти ржеш, ще слова ніхто не сказав?
І ти глянь! Глянь, як Притулу рознесло.
То не Притула, то Жогло.
А? А я не знав. А Притула де?
Та Притули вже два роки нема.
Бляха, такий молодий чоловік був, царство йому небесне.
Ти що, дурний?
Та шкода.
Та з ними нема. Він від них пішов. Пішов в політику.
То я все правильно сказав, тоді царство йому небесне.
Та, та все вже, він волонтерить.
А, я ж не знав.
Ну, молодець.
Молодець, що волонтер, молодець. Я просто не розумію, що той жолудь
Жогло.
і жога.
Ну,
Я не розумію, що він в політику не пішов.
а що?
То ти на морду його глянь. Ти глянь, яка мордяка, як розжерло.
Та я вважаю, що нормальне обличчя в артиста. Ну, то моя особиста думка.
Яке обличчя? Ти то обличчям називаєш? Не буває на обличчі шість підбородків. Там ту рижу штору підняти, там ще чотири. Я тобі кажу, він готовий депутат, ти глянь на нього. Я йому навіть гасло придумав.
Яке?
Класне.
Ану.
Прогодував себе, прогодую Україну. Смішне? Ну скажи, що смішне.
Смішне. Та смішне.
То я придумав.
Молодець.
Може, то мені в ті варіати податись?
То не вар'яти, то інакше шоу.
Ні? Я не знаю. Яке?
Те саме шоу.
Ти дурна. Ти, ти чуєш, що ти говориш?
Що таке? Що?
Те саме, але інакше. Інакше, але те саме.
Назва така. Те саме шоу. Бо ті самі люди на сцені.
Дивись.
Що ти?
<laughs> Та що, та от, от дійсно, от, от хлопці все показують, як в людей в житті.
Що ти? Що ти? Що ти?
От.
А що, що? Бо я про...
Та тільки що Владзю показував мужика, який випив віагру і все одно не зміг. Бач? Все як в людей в житті.
Я тобі ще раз повторюю. Я не знав, що від тої маленької таблеточки тиск піднімається.
Ну, хоч щось піднялось.
Я йду курити. Та я курити хочу.
Сядь, сядь, не будь бидлом, сядь, не будь бидлом, не будь рагулиною, сядь.
Що тут чи що? Ти ж...
Господи Боже. Яке курити? Яке курити? Зараз Владзю монолог читати буде. Тоді й підеш.
А що, в них тоді перекури?
Ні. Просто Владзю в зал подивиться, може, мене замітить, не хочу, щоб ти біля мене маячив.
Ой Боже, слухай, ти спустись на землю.
А що, думаєш, йому такі не подобаються?
Я думаю, він стільки не вип'є.
Добре, що ти зміг. Добре, що ти зміг стільки випити.
Ой, змій. Просив тебе пити взяти.
Взяла.
Взяла.
Та.
Добре, давай будемо дивитися концерт.
На.
А запити?
На.
А якщо я перепутаю?
Та не перепутаєш, там однаково розбавлено.
От ти, молодець в мене, за що тебе і люблю.
Ну.
Я думав, там один до одного, а там один.
Для себе розбавляла.
Ні, ти знаєш, хлопці молодці.
Молодці, молодці.
Молодці. І ти знаєш, і, і Притула то їхній теж молодець.
Молодець, бо він їх колись разом докупи зібрав.
Ні, не того.
А чого?
Молодець, що коли тоді в політику ходив, хватило розуму жогла не потягнути.
А чого?
Бо ти крав би.
Валік, давай по сценарію закінчимо.
Ти крав би.
Ні, давай, давай так, як у нас було придумано.
Ти крав би.
Ні, я...